І тому ось і ваш духовний голод, і обставини вашого життя, які змусили вас шукати відповіді на свої питання, вони абсолютно не випадково виникли в вашому житті, тому що колись три тисячі років тому назад приблизно ви сказали, що під час квантового переходу я готовий втілитися, я готовий, так би мовити, повернути собі всю свою силу і забезпечити оцей квантовий перехід. Тому і мене із мого життя висмикнули ось так несподівано для мене зовсім, створивши мені, так би мовити, певні умови, що я не міг відмовитися від, від, від такої пропозиції. Ось так. Тобто все складається до того, що ви от просто в авангарді цього процесу знаходитеся. І тому краще ви повертайте собі свою силу і не сумнівайтеся в тому, що ви зробили правильний вибір.